Чи потрібно переходити на Etsy Payments, якщо у вас вже є готовий магазин? Як змінити PayPal на Etsy Payments та чи не відбудеться блокування магазину чи обнулення рейтингу? Ну і звісно, а чи відкрити мені новий магазин, чи зможу я це зробити? В цьому відео ти отримуєш відповіді, тож приємного перегляду.
По оплаті дійсно є різні, велика різниця між PayPal і Etsy Payments. І <laughs> чому Etsy це придумав? То, звісно, що для Etsy набагато вигідніше тримати всі гроші, всі кошти при собі. Це дуже приємно для Etsy, тому що PayPal – це фактично гроші йдуть повз Etsy. Да, Etsy заробляє свою комісію, там було раніше чотири відсотки, зараз шість з половиною відсотків. Раніше це було окремо, ми платили тільки за товар, а за пересилку ми не, не, не виплачували відсотки. Потім вони все приєднали, зробили чотири відсотки, потім п'ять, потім шість з половиною. Тобто вони повищують. Але а, на PayPal а, гроші приходять відразу. Тобто вони, в момент покупки, ви бачите там за хвилину, за десять хвилин, там, за годину на своєму рахунку WesternBid. І а, ці, ви бачите всі гроші, які людина заплатила, за вирахуванням комісії PayPal, це один і дев'ять відсотків, плюс тридцять центів це в США, чи два і дев'ять відсотків плюс тридцять центів в Європі чи в інших країнах. А вже з залишку, з залишку, от після цього це віднято, береться комісія WesternBid чотири відсотки. Тобто це складний, складний відсоток, можна точно вирахувати, скільки це буде. І Etsy, Etsy бере з, з повної суми шість з половиною відсотків, але не відразу. Etsy бере це в кінці місяця, виставляючи вам інвойс. Ну і значить, що класно, коли гроші відразу ви маєте, ну це взагалі приємно, а ви можете відразу платити різні доставки прямо в кабінеті, за виключенням Укрпошти. Ви можете створити лейбочку, етикетку Укрпошти прямо в кабінеті WesternBid, але ви не можете відразу оплатити Укрпошту. Але це лейбочка також зручно. Ви зробили лейбочку, ви прийшли до оператора, там тільки розрахувалося швиденько і все. Раніше навіть без черги приймали, не знаю, як, як зараз, раніше це було без черги. А, вивести кошти можна від, після початку руху відправки. Тобто ви зробили етикетку, як, якщо наш оператор е, бачить, що рух вже пішов, що трекінг вже почав працювати, ви можете е, отримати, якщо у вас підтверджений аккаунт. Тобто у нас також є різні рівні аккаунти, різні рівні, там початківець, там вже зрілий, перевірений. Але е, якщо у вас все нормально, то в принципі ви доволі швидко можете виводити гроші. Etsy виставляє рахунок е, своєї комісії шість з половиною відсотків, плюс за перевиставлення товару двадцять центів і податку, те, те, що податки, те, що у вас, е, да, по-перше, ви оплачуєте всі збори, всі збори, які е, люди робили вам при покупці. Це може бути п'ять, сім, там, вісім, десять відсотків, залежно від штату, залежно від географії. І також ви оплачуєте от двадцять центів за перевиставлення, плюс податки за послуги. Тобто оці послуги, які, включаючи Etsy, до них ще додається оцей П Д В, це двадцять відсотків зверху.
Тобто це може бути трохи більше, ніж ви розраховували, і будьте уважні. А давайте далі. Бо я знаю, знаєте, от коли приходить час розплачуватися за Etsy, от просто буває, що суми великі, от у нас є люди, у яких комісія з Etsy плюс реклама кожен місяць це вісім тисяч доларів, там п'ятнадцять тисяч доларів, це комісія. І вони потім от, ну, розгублюються і знають, де, де, як саме заплатити краще, там, через Payoneer, через е, картки різні. Ось, і це треба також от, е, до цього бути готовим. Коли великі суми, то вже це по-іншому трохи сприймається. А інше, це, бачите, є варіанти з Etsy Payments. А тоді оплата за товар, доставку і податки з покупця, все проходить через Etsy, і одразу, одразу, не потім, одразу знімаються оці шість, шість від, шість, шість з половиною відсотків. А, секундочку. А, е, це зараз йде, йде про транзакції. Там є, тобто, дві, а, є дві різні м, комісії. Одна комісія – це Etsy бере за послуги продажу, а інша комісія – це шість з половиною відсотків. А інша – це комісія а, така ж, як у PayPal, а, PayPal плюс WesternBid, а, і там сумарно виходить десь близько шість відсотків. Тут береться також шість відсотків за транзакцію. Це також комісія. І плюс тридцять центів. І також вона там може бути трохи різною для різних регіонів, але плюс, і плюс тридцять центів. То це за транзакцію. За рекламу гроші знімаються з депозиту. От то, що у вас накоплюється на рахунку, воно не відразу вам оплачується. Воно знімають шість відсотків, шість з половиною відсотків, тридцять центів, двадцять центів, там якісь ще податки. І е, от якщо у вас грошей з... вистачає, то також з них знімається за рекламу. А, і залишок там, в залежності від періодичності, ну я знаю, що у нас там було на, раз на тиждень, от там здається, раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць можна виставити. А, не знаю, чи є щодня, я не перевіряв, але о, гроші зараховуються на ваш рахунок, на ваш рахунок в Payoneer. Ну і далі, далі вже Payoneer бере свою комісію, двадцять відсотків за користування та за виведення, залежно від способу. Тобто сумарно це все ж таки доволі велика комісія, яку має, ви маєте враховувати. Чи треба зараз переходити на е, Payoneer, на Etsy Payments, це от зараз нова система, чи залишатися на PayPal? Е, наші продавці вже там багато років звикли працювати з WesternBid через PayPal, і це була єдина е, опція для продавців з України вже багато років. Але дві тисячі двадцять першого року Etsy прийняв рішення е, відкривати нові магазини тільки на Etsy Payments, і України не було в цьому списку.
Тому е, старі магазини продовжували працювати, а нові не можна було відкривати. Зараз е, ця можливість з'являється в Україні. Це дуже е, гарна новина для України і для продавців з України, але старі магазини продовжують працювати з PayPal. І що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо, щоб ви не квапилися зараз, поки є можливість працювати з PayPal. В цьому є переваги свої, я їх поясню. То ви можете продовжувати, і коли ви працюєте з PayPal, то Etsy знімає там свою комісію, PayPal знімає свою комісію, але ви бачите цей платіж в кабінеті WesternBid і вже можете їми розпоряджатися, ви можете оплачувати пересилку і робити інші речі. Перехід на Etsy Payments не обов'язковий наразі. Він може з'явитися, бути обов'язковим з там, січня двадцять другого, двадцять четвертого року чи з літа двадцять четвертого року, ми, ми не знаємо. Але знаєте, що, ну, що б я рекомендував? Не робіть зараз перехід, поки є такі, така можливість, на початку сезону. Бо так от буквально позавчора дзвонив наш шановний клієнт, який прийшов, бо він, він подумав, що це вже терміново треба робити. У нього доволі великий оборіт, доволі велика сума обігу на Etsy, і йому заблокували Payoneer. Заблокували Payoneer, і він зараз не знає, що робити. Чи міняти Payoneer, а це неможливо зробити напряму, бо якщо ви підключилися до свого аккаунту, а він заблокований, а Payoneer чомусь вирішив, що там щось не відповідає їх, їхнім правилам, і просто заблокував аккаунт. І людина на початку сезону залишилась без свого, там декілька у нього аккаунтів, але він не, не може, не може продавати. Так, зараз початок сезону, бо зараз е, близько до Різдва, багато свят. Давайте, Дмитро, е, приходить до наступного слайду. <clears throat> Так, що хочу сказати про Etsy Payments. Яка, яка особливість? Ну, по-перше, як я сказав, і, і раніше нас часто спитали, що, от, наприклад, PayPal, прийом оплати через WesternBid. Чи не краще свій PayPal відкрити? Зараз чи не краще відразу перейти на свій там Payoneer? Але це, окрім цих, цих комісій, я хотів би сказати, що от це перше, що коли ви, ви працюєте з WesternBid, то WesternBid бере на себе просто величезну відповідальність і закриває десятки-десятки маленьких питань юридичних там з, з менедж, менеджментом оцих всіх оплат і менеджмент цих аккаунтів. Бо коли у вас PayPal чи коли у вас свій Payoneer, то у вас велика відповідальність з цими платіжними системами, вас можуть заблокувати, вам можуть затримати, заблокувати якийсь платіж, вам можуть заблокувати суму на ці, на цій системі, і це відбувається доволі часто. Тому, ну, то просто не, не кваптеся. Коли це буде обов'язково, то окей, це треба буде перейти, і тоді ви зможете користуватися іншими послугами WesternBid. Також я впевнений в тому, що і пересилкою будете користуватися, і також ми якісь рішення будемо інші пропонувати підприємцям для Etsy Payments. Але давайте подивимося. PayPal через WesternBid. Комісія в обох випадках однакова – шість з половиною відсотків. Комісія PayPal зараз до двох відсотків. Там вона трохи різна з різних країн, там Європа, США, але в середньому це один і дев'ять відсотків плюс тридцять центів, або ж два і дев'ять відсотків плюс тридцять центів, плюс чотири відсотки WesternBid. І ви можете виводити гроші будь-яким зручним способом. Якщо ж це Etsy Payments, то це шість відсотків плюс тридцять центів. І ось тут є стаття, де це описується. Це ну, не, не менше, ніж було. Тобто це вже не два відсотки, а шість відсотків. Зверніть увагу, будь ласка. Тому сумарна комісія PayPal і WesternBid, вона не більше, ніж Etsy Payments. Але, дивіться, при вивід, вивід з WesternBid, це можна там і PayPal, карткою через PayPal Checkout, а оплата, да, оплата PayPal Checkout, вивід грошей через WesternBid, тобто це вивід коштів через WesternBid, це набагато зручніше і багато опцій. А з Payoneer це вивід два відсотки, і це також дуже обмежені опції виводу. То це велика різниця. Отут велика різниця. І також відповідальність. І загально, дивіться, загально виходить приблизно одне, одне і те ж саме. Але що стосується Etsy Payments, у мене є Etsy Payments, у мене є магазин Etsy Payments в Америці. Я веду магазин. І я бачу, що вони також не відразу виплачують, вони можуть затримати, вони ставлять hold, вони ставлять резерв, і вони деяку, деяку частину затримують згідно з своїм алгоритмом, і виплачують вам також через якийсь період. То це треба розібратися, і ну, моя основна, основна моя така е, посил, така основна така порада, що не кваптеся це робити і зважте всі за і проти. Але якщо у вас немає магазину, звичайно, ви відразу реєструєтеся, як Дмитро сказав, і починаєте працювати. Будь ласка, наступний слайд. Давайте, Дмитро. Е, дивіться, тобто, в чому перевага Etsy Payments? Звичайно, що це, по-перше, можливість, коли у вас є Etsy Payments, це інтегровано в систему оплат Etsy, і це Etsy вигідніше, але можливість оплати, оплачувати будь-якими картками. До цього з PayPal такої можливості не було будь-якими картками, але можна робити також подарункові картки та кредити Etsy. Etsy дає, навіть дає можливість купувати в кредит Це можливість розраховуватися і PayPal, і Apple, і Google Play, Google Pay, і навіть платежі в розстрочку. Тобто є Австралія, це Klarna система, рахунок фактура, Sofort, різні такі більш просунуті системи оплати, коли людина навіть не, не, не має відразу оплачувати, а може на якісь частини розбити, навіть купувати в кредит. І коли людина купує у вас через Etsy Payments, то ви не отримуєте напряму ці гроші. Гроші йдуть до Etsy, до Etsy, і Etsy потім, згідно з своїм алгоритмом, чи вона там ставить вам резерв, чи якесь там блокування часткове, чи не ставить, воно раз в декілька днів, там, у мене стоїть там раз на тиждень, виплачує вам на ваш рахунок, рахунок в Payoneer. Оце так відбувається. Але більше можливості для прийняття платежів, і це, безумовно, це плюс. Люди говорять, хтось, що там краще може бути, бо більше методів платежу, і це, в принципі, ну, правда, дійсно більше методів платежу є для Etsy Payments, але зі, зі всім цим є і недоліки. Тобто саме зважуйте, але ми рекомендуємо, щоб ви залишалися на, на, на PayPal. І одна із таких, окрім цих, цих рейтингів, блокувань, окрім всього, коли ви працюєте з PayPal, ви відразу кошти отримуєте на, на кабінет WesternBid, і ви можете їм розпоряджатися. Ви відразу можете зробити е, посилку, відправку з цими коштами. Це дуже важливо. Просто коли у вас вже обороти є, ви це зрозумієте, наскільки важливо відразу розпоряджатися цими коштами.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі інформація ця була цінною. Якщо залишились питання, залишай розгорнуті в коментарях, і я на них відповім. Ну і звісно, чекаю тебе у наступних наших роликах. До зустрічі!